Громадянина, закріпивши цінними паперами.
У 92-му році, провівши
6 на кожного громадянина, 6 цільових призначень землі, житла 23 квадратних метри і майна.
перепис населення.
І поклали в Український державний ощадний банк. Вони зробили банки,
Ідіть, ідіть, ідіть.
акціонерні товариства. Дивіться, публічне акціонерне товариство під назвою Державний ощадний банк.
Ну ми побіті.
Це не що інше, що тут робить ця суддя. І всі оці ваші бумаги за всіми, за вашими майно, житло, майно поклали в оці публічні товариства. І ви не знаєте, що ви є члени цього товариства. І що на вас є по 6 участків землі, житло, майно. І вони 20 років здають в оренду оці товариства. В кожному районі є товариство. Ось дивіться, в Дарницькому районі взяла людина довідку.
Наша с вами экспертиза.
В ній написано, такі-то, яка мешкає, отримала майновий сертифікат номер на 1050, житловий чек, земельні бони. Далі ось моя особиста довідка.
Земельні бони, я карт немає.
Дивіться, відкрите акціонерне товариство.
Людмила Анатольевна, нужно второе заявление, опять же, на президента, на
Вибачте, я вступала в якесь товариство. Я
Ні.
прокуратуру, на СБУ об открытии уголовной,
давала доручення мої цінні папери якомусь дяді в товаристві розпоряджатися моїми акціями.
за контролем над расследованием, над второе еще надо.
Значить, вони акціонери, в них акціонерні товариства, а я повітряний шарик в воздухі у паспорті зазначеним, що я громадянин і власник. Подивіться в свій паспорт на задню сторінку. Там написано, що ви є власник, але не паспорта, а власник саме оцього, що закріплено за вами. Далі в Ірпені жінка пішла, а її взагалі обдурили. І зовсім не дали ні такого, ні такого. Зараз в Солом'янському районі ми пішли з нашої громади, два чоловіки в банки, і стали вимагати нам довідку про цінні папери. А нам прикинули, що не розуміють, що за справка. А потім почали, дайте 19 гривень за цю довідку.
Слушай, нужно второй документ еще составить. Нужно просить три экземпляра.
Ми подаємо віконце, а вона нам дає.
Прокуратуру, президенту и разнести чтобы они взяли контроль над данной ситуацией, над расследованием данной ситуации.
І мілкими буквами написано, що послуга за приватизацію. І якби ми не додивилися, так? Послуга за видачу довідки.
А якщо ми б розписались за приватизацію, значить все. Але це входить послуги банку, послуга приватизації? Ні. Значить, вони вже виконують за відділ приватизації, і ми вимушені були звернутися в 102, викликали міліцію. Поки міліція приїхала, ми склали акт, заставили скласти протокол. Він ще з нас пояснення вимагав, але ми сказали, що ти не слідчий. І заставили внести в ЄРДР. Але вони не внесли.
Я к делу, сразу к делу, не рассказывай всю к делу, что, ну,
За цю скаргу слідчому суді взялася заступник голови суду Солом'янського.
депутатов.
Приховувала 22 дні. А по порядку вона повинна за 72 години розглянути, за 3 дні. І зараз вона викликала в судове засідання, ми їй заявили відвід. І завтра ми повідомимо генерального прокурора за її службові підроблення. От з чого це все починається, щоб ви знали, що ви є власники на своїй території району, де ви проживаєте, і що ви громадянини, власники, і що ви знаходитесь не в просторі, у повітряному, а що ви повинні мати своє господарство і прибуток на своїй території. Але за нас мають прибуток оце хам'йо, товариство акціонерне, оце хам'йо, яке отут сидить, на них працює. А міліція допомагає їм виконувати, приховувати ці злочини над нашим народом.
Злочини, да.
Тому зараз вибили десятки людей в АТО, війнушку вони називають. Вони вибили цих людей. Вони дадуть по 100 там тисяч чи стільки на похорони. Але ні одній матері не сказали, прийміть наслідство цінні папери за цим хлопчиком.
Сином, да.
А ці цінні папери не можна не продавати, не купувати, тільки передати наслідникам, які народились від 92-го року.
По наслідству.
І які приносять дивіденди
От я хочу, щоб ви зрозуміли, що ви такі громадяни, як і ми. І ми прийшли сюди. Дивіться, в якому віці, для того, щоб захистити, зберегти нашу Україну, щоб наші території давали нам на протязі стількох років прибуток, а нас обкрадали, нас обкрадають зарплатами, все. Вони собі роблять закони, якими собі роблять зарплати, вислуги, які хоч що хочеш, бо вони саме собі роблять закони. Але цих депутатів, хто вибирав цих депутатів, скажіть?
за наше майно, за наше.
Територіальні громади вони не захотіли створити, обійшли. Вони зробили інститут організації партій і від кожної партії кандидата в депутати. Все, кого вони захищають. І бюджетом тільки має право розпоряджатися громада району.
І ніякі підприємці, і громада тільки району має право контролювати всі органи, всіх підприємців, які знаходяться на її території. Якщо той лікар, стоматолог, частник завдає злочину громадянам, він повинен бути негайно закритий, так як і оці злочинці в цьому приміщенні. Це приміщення нашої територіальної громади Солом'янського району. І воно повинно негайно звільнитися від оцих злочинців. Ми прийшли по-доброму, по-гарному, по-людяному, як громадяни порядні, призупинити цей злочин.
Хлопці, ви.